Всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, радий вас бачити. У нас черговий рейс. Сьогодні знаменний такий день для мене, чесно кажучи. Як ви бачите, по салонові і по тому, що немає ззаді спального місця, я купив собі нову фуру. Я обов'язково зроблю на неї огляд, так ось вам трішки виду з кабіни, власне, і трішечки так з вікна. Що вона з себе представляє? Це 450 кінських сил, International 9920Y, 200 галонів бензобак. І, як на мене, це просто неймовірно ахіренна фура. Дуже подобається. Єдиний, як я і сказав раніше, в неї мінус, це, власне, те, що в неї немає спального місця. Проте, у мене є супер-гіпер-дупер план. Ми будемо робити короткі рейси для того, щоб набити собі репутацію і якомога швидше з того всього отримати прибуток. І, ну, ви пам'ятаєте, що в мене є кредит, і мені платити його потрібно кожного місяця, тому треба працювати. Так, заїжджаємо, беремо груз, власне, і тестуємо нашу фуру. Подивимось, на що вона спроможна. Так, що в них тут по грузам є? Мені, так, немає замовлень, що нам відповідають. Так, окей, поїхали далі. Зараз треба покататися трішки і знайти місце, де я можу, власне, знайти нормальну собі роботу. Так. Пропустимо копа. Давай уже. Так, що в нас там? Дві авто. Так, можемо рухатись. Добре. Доволі стара фура. Доволі стара. Це без сумнівів. Але, ну, власне, в мене не було як такого вибору, чесно вам скажу. Так, сюди можна заїхати потестувати, що тут у них є робота, яка чи нема. Так, тиняюся по конторам. Дивлюся, чи є в кого яка робота. Так, є два грузи. Короткий груз і длинний груз. Так як я без спального місця, я працюю на коротких. Так, 7866 доларів платять, 24 бакси за милю. Ну, в цілому нормально беремо. Так. Бачу свій причеп. Зараз його підчепимо швиденько.
Окей. 450 кінських сил мають перти дуже і дуже потужно. Тому я сподіваюся, що короткі рейси на цій фурі будуть йти за милу душу. Так. Окей, підігнали фуру, підчіпаємося. Все окей. Можемо їхати. Отакі два контейнери. Як я і сказав, короткий рейс, тобто доїхати маємо достатньо швидко, без будь-яких проблем. Як ви пам'ятаєте, я сказав, що відтепер я буду їздити максимально обережно, тому що я не хочу проблем. Мені достатньо того, що я угробив свою першу фуру в Штатах, тому будемо їздити дуже і дуже обережно. Так, ну можемо їхати. 300 миль, короткий, швидкий рейс, 7 тисяч доларів нам за то все платять. І, як на мене, це достатньо непогано. Дякую, що пропустили, притормозили. Так. Ну що, в цілому, поки що все начебто добре. А зараз ми виїдемо на хайвей, подивимося, що вона з себе представляє. Єдине, що мені цікаво, скільки в мене загружено, щоб більш-менш орієнтуватися. Цей рейс мав би бути ідеальним, але трішки не вийшло. <laughs> Ну, що ж ви хочете, що ж ви хочете? Так би мовити, оновили авто. Не без цього. Так, в мене повний бак, 200 галонів. 200 галонів, до речі, мені должно спокійно вистачити на 300 миль з головою. Це однозначно не Туди й назад, але я назад не планую. Типу, ми маємо достатньо швидко доїхати. І хотілося б на крайняк просто заночувати прямо там, десь в готелі, а в ідеалі взяти обратно з собою якийсь рейс. Так, окей. Так, ну що, ми на хайвеї. Давайте зараз подивимося, скільки вижимає International 9920Y. І подивимося, можливо, вони мені більше сподобаються як автівки, ніж Kenworth, який був у мене до цього, який я просто розбив вщент і кинув на узбіччя. Але я хочу ще спробувати його продати, чесно вам скажу. <clears throat> Я не те, щоб її там кинув і забув. Має забрати її евакуатор. Я договорився з босом. Типу, в нього є знайомі, які можуть відтягнути. Також за це доведеться щось заплатити, але сподіваюся, що все буде добре. Так, 54 милі поки що йдемо. Ну, знаєте, в неї 1600 обертів. Але я б не сказав, що вона прям дуже сильно розганяється швидко. Ну, типу, таке як слабувато. Проте дуже важливо розуміти, скільки в тебе на причепах. Типу, в мене документації немає, я не сильно розумію, наскільки сильно я завантажений. І якщо я там завантажений тонн під 80, то в цілому, напевне, нормально. А якщо в мене там 40-50 тонн, то я б сказав, що це дуже-дуже слабувато. Але ми на цій фурі не будемо зупинятися, як я вам і говорив, поки я не знайду собі круту фуру, гарну фуру для довготривалих рейсів, ми будемо поки їздити короткі на цій. Але в ідеалі я хочу посадовити на це авто іншу людину, яка буде працювати і там, блін, не знаю, відсотків 30 мені буде віддавати, а 70 залишати собі. І в ці 70 буде входити все, ну, типу паливо, те, що йому там потрібно масло підлити туди-сюди, окрім ТОшки, якщо щось там пошкоджено, не по його вині, типу там колесо пробилося або патрубки перегнили, то це все буду сплачувати я. А все інше, це все його відповідальність. І, ну, типу, посадовити на цю фуру когось, хто буде нормально їздити і за це все відповідати, і постійно приносити пасивний дохід, як на мене, це дуже круто. І такий би вид діяльності я б хотів мати, тим паче, що сам я з України, і наразі Багато українців приїздить в Штати. Я думаю, це ідеально і для мене не буде ніякої проблеми просто взяти і по знайомим знайти собі водія на фуру. Тому такі в мене є плани. Хочеться подивитися, що з того буде. Так, ну ви бачите, що я їду максимально обережно, тому працюємо поки в такому режимі. Я сподіваюся, що я зможу так працювати, тому що це ідеально, це добре. І мені б просто не хотілося кожного місяця, 2 місяці брати і змінювати фуру. Тому що хочеться свою повноцінно підроблену, підлаштовану під себе, і щоб вона була одна і на довгі роки. Так більш комфортно. Так, 220 миль пройшли. Скільки в нас там пройшло? Півтори годинки пройшло. Ну, як на мене, нормально. 80 миль за півтори години, ну, може і не дуже нормально, але нормально. Ми їдемо обережно, не порушуючи жодних правил. Ми їдемо в нормі по швидкості. У нас немає перевищень ніяких. Любуємося гарними лісами, як не як Фенікс. В Феніксі без цього просто нікуди. Так, і ось зараз трішки підемо на обгон, але легальний, не по полям і всьому іншому. Я собі спокійненько, рівненько тут. От підпартачив мені трішки чувак, тому що я чітко так обходив, а він вирішив якогось біса вийти в цю полосу. Незрозуміло мені навіщо. <clears throat> Ну, я то бачу, що попереду нього їде фура повільно, але і він не надто швидко їде і не планує його обганяти. Тому, як на мене, цей мув був не дуже розумним. Я б уже проїхав, а тоді б уже пробив, що хочеш. Але ми знаємо, де ми їздимо, і ми знаємо, на що розраховувати. До речі, контору взяв він якусь чудну, я такої не бачив до цього. Щось там павера, що вверху написано, не бачу, треба поближче під'їхати. Я, до речі, якось і не звернув уваги на те, що везу, власне, я. Типу, якось фура тільки пройшла, ти одразу ж запригнув фуру, поїхав по місту шукати роботу. В одне підприємство ми заїхали, роботи не було, ви бачили. А в інше підприємство заїхали, була робота, був дальняк непоганий на 30 тисяч оплати. І ось такий короткий рейс, де 7 тисяч платять. Там дальняк і рейтовка за милю більша була, там 30 з чимось була, а в мене вийшло за милю 24 бакси.
Ну, трішки-трішки менше і, відповідно, не так вигідно. Але дальняк на цій фурі я фізично не зможу зробити, тому що тут ну, холодильника нема, нічого нема, їжі ти не візьмеш, а постійно тинятися десь по готелях, воно не дуже вигідно і не дуже зручно. Особливо, коли ти їдеш дальняк по хайвеєві, там миль 700 і в тебе немає жодного готелю на узбіччі, то тут сильно не розженешся, тому це все складнощі, які, ну, трішки напрягають. Тому поки тільки короткий рейс. Так, тут speed limit 55, нам треба трішки прискинути. І мені сюди. Окей. Чітко маневруємо, без будь-яких проблем. До речі, в цих краях я вперше. Тут я ще жодного разу не їздив, і мені тут подобається. Доволі непогано. Знаєте, от ті, хто Полтавську область відвідував, їздили по Полтавській області, дуже схоже, от як київська траса, і ти на шишаки топиш. От дуже схоже, я вам серйозно кажу. По київській, по новенькій дорожці, і ліс приблизно той самий. І маршрут дуже схожий на Шишак. Тому, якщо хтось з Шишаків дивиться, друзі, всім привіт, приїжджайте в Америку. Є робота, як ми вже вияснили в цьому відео, залюбки її надам, допоможу зі знайомством, з житлом на перший час. Все без проблем, все для своїх земляків. Так, ну все, 146 миль, ми більше половини проїхали, прикиньте. Ніяких проблем. Ну, отам трішки на виїзді я підлажав, а так, в цілому, без будь-яких проблем ми доїхали. Тому, я думаю, ще там зо півгодинки, годинка і ми на місці. Якби ще їхав 75, але ж ми знаємо, що в Штатах така швидкість дуже рідко де дозволена, тому з цим є певні проблеми також. А так, дуже непогано йдемо, дуже непогано. Сутеніє, можна би підробити фари. Панель мені тут, чесно кажучи, ну, вона з одного боку така, знаєте, колхозна, стара, несучасна, не те, що ми звикли бачити, але з іншого боку, в неї є певний вайб, щось в цьому є. Мені в цілому, я вам скажу, подобається такий дизайн. Це таке трішки старовинне, тому непоганий experience. Я на таких фурах жодного разу не їздив, це чистий американець, тому цікаво.
Так, бензовозів щось напхалося до фігіщу. Треба якось їх оминути. Але за те, що ти можеш невдало або на очах об'їхати бензовоз, то тебе можуть в кращому випадку штрафанути, а в гіршому випадку розірвати. Так, я прискинув трішки, бо ніяк було мені там протиснутись. Ми бачимо, що попереду хайвея є невелика затора, тягучка така навіть, не затора, а тягучка. Тому в цьому є, звісно ж, певна проблема. Але треба якось обігнати так, щоб не порушувати правила. Дуже мені хочеться виїхати ось на узбіччя і прогнати, об'їхати ці банальні 100 метрів, щоб проскочити, і було б чітко. Але не можу, не можу, я обіцяв. До речі, помітили справа, як офігенно круто виглядає місяць? Неначе не з нашої планети, неначе це щось окреме, розумієте? Це просто неймовірно. Я те щось на фоні гор, це просто круто. Так, бензовоз. Ну, до речі, дивіться, ну ні. Я хотів сказати, що схожа на мою фуру, але в нього, можливо, International, але не 9920Y, а щось трішки сучасніше, як на мене. Так, до речі, дивіться, я це дивлюся на датчик бензобаку, і ми скільки ми п'яту частину тільки з'їли. Прикиньте, наскільки більший бак, ніж в тій фурі, що був у мене, і на тих фурах, що їздив до цього. Це ж офігенно просто. Ну, ми скільки проїхали, і ми ще можемо стільки ж їхати, і нам не треба паритись стосовно дозаправки. Стосовно того, чи буде десь АЗС, чи не буде, якось підраховувати це все. Ми можемо просто брати і їхати стільки, скільки нам потрібно. Оце ось те, чому я і казав, що є декілька факторів того, що мені потрібно. Це потужний двигатель і це великий бензобак. Ця фура закриває ці два аспекти, але вона не закриває один аспект – це спальне місце. Ми маємо до того дійти, щоб знайти собі потрібну фуру, яка буде мати спальне місце, але поки маємо те, що маємо.
Так, 30 миль залишилось. Зараз подивимось, де ми тут будемо вигружатися. Цікаво мені дійсно подивитися, що там де. Так, що там себе за контора представляє. Бо критий везу груз, все в ящиках, я не дивився, вони причепи наготовили, а далі вже ж по факту будемо розбиратися на вигрузки. Так, неприємний поворот, я вам зразу скажу. Неприємний. З двома ящиками. Двома ящиками я точно десь зараз щось зачеплю. А може і ні. Я ж обережно їжу, я ж сказав. Дивіться, чіткий поворот, без будь-яких проблем. І вже на фінішній прямій зараз 16 милів вигружаємося. Ну, я вам, знаєте, що от можу виділити по цій фурі? В неї значно якісніше управління. Тобто, не дивлячись на те, що вона старіша, вона керується значно зручніше. Мені дуже подобається. Те, як вона себе показує на дорогі, це просто супер. Не знаю, поки що жодних нарікань немає. В цілому показала себе в першому рейсі набагато краще, ніж моя перша фура. Набагато краще. Швидка, зручна. Не знаю, мені прям подобається. Я буду розглядати International більш сучасні моделі зі спальними місцями, тому що це круто. Це дуже зручно, це прям 10 із 10 поки що. Поки що я б сказав, що це найкраще з тих, що я їздив. Так. Ну що, друзі, я буду відгружатися. Зараз піду запитувати, де, що, куди мені їхати, ставити ящики, щоб їм було зручно, чи два, чи один, чи як там що. Дякую, що подивилися цей рейс. Не забувайте підписуватись на наш телеграм, не забувайте писати коментарі. Це дуже важливо для того, щоб цей канал набирав обертів.